Завтра, п'ятнадцятого вересня, вийде невелике оновлення, яким ВГ хоче пофіксити деякі баги, які є у нас в грі. Тобто вони хочуть виправити помилку, через яку зміщувалась камера після одиночного пострілу на техніці із парною гарматою, тобто на двохстволки, і пофіксити ще які там маленькі баги. Надіємося, вони це все виправлять. І головна новина. У дві тисячі двадцять третьому році нас очікує нова підгілка Т Т з новою механікою. Вау, круто! Просто бомба! Нова механіка — це реактивні прискорювачі. Уф, круто, просто подивіться на це, ну це клас, це щось новеньке і це щось цікаве. Е, начнемо, давайте по порядку розберемося, що і де і як робиться. У момент активації збільшується потужність двигуна в два рази і дають збільшення максимальній швидкості вперед. На початку бою прискорювачу потрібно п'ять секунд, щоб зарядитися. І коли він зарядиться, у вас на екрані там спеціальна смужка індикатора про це вам дасть знати. Після цього прискорювач можна використовувати за прямим призначенням. При активації машина отримує максимальне прискорення потужності двигуна та допустимої максимальної швидкості. Під час використання реактивних прискорювачів машина практично не повертається, і тим більше їхати заднім ходом вона не може. Скасувати ефект активації не можна до повного його використання. Використання прискорювача буде десять секунд. Потім у вас є п'ять секунд, щоб опять перезарядитися, і ви знову можете його активувати. І так ви можете зробити чотири рази на бій. Після четвертого разу використання індикатора погасне, що сигналізуватиме про спустошення баків та неможливість подальшого використання прискорювачів до кінця бою. Грамотне використання даної механіки дозволить швидше долати небезпечні ділянки місцевості, якось доїхати до якихось укриттів, щоб вас там не, не зафокусили, щоб ви могли проскочити. Більш ефективно таранити якісь там легкі цілі. Врубили реактивний прискорювач, в бабах, таранули, Х П зняли, все чудово, все прекрасно. Дана механіка буде присутня на кожному танку нової китайської гілки. Проте конфігурація, кількість застосувань, тривалість роботи буде ще допрацьовуватись, так вони нам говорять. Перехід почнеться з СТшки шостого левела, що прокачуємо Type п'ятдесят вісім. Перехід на нову гілку, ну, скажімо, ТТшок, да, почнеться саме з цієї е, СТшечки. Накопичити на ці СТшечки потрібно п'ятдесят три тисячі досвіду. Так що викупляємо назад, хто продав цю СТшечку, набиваємо на ній, хай скажемо, шістдесят тисяч досвіду, і хай воно лежить, щоб тільки вийде танчик, нова гілка, ми зразу відкрили сімерку і поїхали. Усього буде шість нових танків, п'ять прокачуємих і одного премчика вони обіцяють викотити. А це вже прикольно, це, це чудово. І щоб якнайшвидше пройти ці всі нові гілки, у вас є такий хороший, шикарний привід. Зараз, в дев'ятому сезоні бойового пропуска, ви можете вже починати збирати креслення та навчальні матеріали для нової підгілки Т Т Китаю. Там чертежі для екіпажів, екіпаж там собрати, щоб уже у вас був, всякі бланки, всякі, всяку, коротше, всячину з бойового пропуска можна вже зарані підготувати для нових ТТшок. Ну, я вважаю, це крута новина і нова механіка. Ну, з відео подивився, ну то класно, ну то класно. Подивимося, як воно буде в кінечному релізі вже, коли вже вони скажуть, що все, ми все зробили, ми все пройшли. От ната вам на тест, пробуйте, катайте. Вже цікаво, який туди дойде продукт. Але дивлячись по відео, ну прикольно, прикольненько, щось новеньке вводять, щось цікаве. Я думаю, що буде цікаво, і прям ця нова механіка, реактивні прискорювачі, дуже-дуже зайдуть. Так що, хто не знав, пишіть в коментах, хто знав, пишіть ви теж в коментах, яка ваша думка насчет цих реактивних прискорювачів. Мені сподобалась новина, почитавши, подивившись, ну цікаво, цікаво буде проюзати це все. Так що, а з вами був Жека Вайпер, діліться цим відео, пишіть коменти свої. Наберем хорошу кількість лайкосиків, коментів і зразу забабахаємо якийсь новий відосик по новинах, по новинах в світі ігор. Так що всім дякую, зустрінемось на стрімах, все буде Україна!